Трагедія в Колумбії. На автобус зійшов зсув і завалив землею. Інцидент стався на північному заході країни в департаменті Рісаральда.
La lamentable noticia nos tiene muy tristes de que hemos identificado ya treinta y tres personas muertas, entre ellos tres menores de edad.
Ми виявили тіла тридцяти трьох загиблих, зокрема трьох дітей. Ми також урятували дев'ятьох осіб, четверо з них у критичному стані.
Подія сталася за двісті тридцять кілометрів від столиці Боготи. Автобус їхав із Калі, третього за величиною міста Колумбії, до міста Кондото, що в департаменті Чоко.
Серед людей, яких ми змогли врятувати, була семирічна дівчинка.
Sí, dentro de las personas que pudimos rescatar con vida, una niña de siete años que en este momento la tenemos en el Hospital San Jorge de Pereira con algunas lesiones menores y que desafortunadamente la encontramos.
Вона зараз у лікарні з легкими травмами. На жаль, ми знайшли її поряд із мертвою матір'ю. Її брат теж загинув. Хлопчику було трохи більше ніж рік.
Зсув спричинили зливи. У цей сезон дощів опади надзвичайно рясні. За словами вчених, у всьому винен природний феномен Ла-Нінья. Загалом за цей рік, згідно з державною статистикою, у Колумбії зливи призвели до загибелі двохсот шістнадцяти осіб, п'ятсот тридцять вісім тисяч втратили житло, ще сорок вісім людей вважають зниклими безвісти.